На Закарпатті співробітники Ес Бе У та НАБУ викрили міського голову та голову районної ради, причетних до корупційних схем. За матеріалами справи посадовці зловживали службовим становищем з метою продажу за заниженою вартістю земельної ділянки в центрі міста площею понад три гектари. Організатор схеми – голова районної ради, є впливовим авторитетом у кримінальному середовищі регіону. За даними слідства, на сесії міський голова забезпечив прийняття рішення про продаж ділянки за ціною, заниженою у майже дев'ять разів. При цьому покупцем ділянки стало приватне товариство, фактично контрольоване головою райради. За матеріалами справи, за занижений висновок власникам компанії-оцінювачки дали хабар.
В результаті таких оборудок землю з ринковою вартістю вісімдесят чотири і шість мільйона гривень продали за дев'ять і шість мільйона гривень. Наразі співробітники ес бе у та НАБУ затримали міського голову, голову районної ради, екс-начальника відділу комунальної власності та земельних відносин міської ради. Відповідно до вчинених злочинів, посадовцям, а також двом власникам компанії-оцінювачки та оцінювачу готується повідомлення про підозру за такими статтями Кримінального кодексу. Стаття триста п'ятдесят восьма, стаття триста шістдесят четверта, а також стаття триста шістдесят вісім прим. чотири.